Всіх вітаю! Огляд акційних товарів в Аврорі. Появилося багато жовтих цінників. Льодяник карамель на паличці за дев'ять гривень. Ось такий. А раніше ми саме колись в дитинстві готували такі смаколики. А зараз можна придбати будь-що. Мармелад за сімнадцять гривень замість дев'ятнадцяти. Він є в різних смаках. Печиво сендвіч Суперконтік п'ятнадцять гривень. Невеличка упаковка в жовто-блакитному кольорі. Халва соняшникова за сімнадцять гривень. В двох варіантах. двісті грамів. Ця з арахісом. Не знаю, я ще таке не куштувала. Но думаю, що вона смачненька. А ця з ароматом ванілі. Паста шоколадна, крем, шоколад, фундук двадцять чотири гривні. На всяк випадок вирішила перевірити ціну. Та вона така невеличка упаковка. Насіння соняшникове, свіжачок тридцять дві гривні. Дуже забавна назва і оригінальна. Це вже не по акції, але дуже красиво виглядає маршмеллоу за п'ятдесят п'ять гривень. Їж наше. Ось така красива упаковка. Тож, кому подобається маршмеллоу, можна придбати. Для дітей буде дуже здорово. Напій гарячий шоколад шість гривень. Але тут зверху лежить вершки до кави від Монік. А вони коштують, а вони коштують, ось ви бачите, дві гривні. Але я все ж таки знайшла ось цей гарячий шоколад. двадцять грамів він коштує шість гривень.
Також акція на напій Несквік. Так, і ще ось такий, як ви бачите. І лісовий горіх знову акційний. Це напій розчинний капучино. шістнадцять гривень чай тропічні фрукти від бренду Санет. шістнадцять гривень за двадцять штук, за двадцять пакетиків. А також по сорок чотири можна придбати чай чорний Ахмат. В різних варіантах є він. Розсипний Ахмат сто грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Від Мокате гарячий шоколад. Це напій коштує сорок чотири гривні. Там десять стіків. Угу, десять стіків по вісімнадцять грамів, всього сто вісімдесят грам. А також є кава. Кава мелена Dolce, Dolce Aroma двісті п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень. По акції можна придбати Форт каву натуральну мелену шістдесят чотири гривні. За сто шістдесят дев'ять кава розчинна сублімована Coffee Gold двісті грамів. Ось там вона стоїть. А також різні дрібниці для кухні. Хто любить готувати та випікати смаколики. Шприц-гармошка кондитерський з насадками тридцять дев'ять гривень. А також є знижка на ось такі набори вісімдесят вісім гривень. Це мішечок з насадками кондитерський. А також мішечок кондитерський багаторазовий за тридцять дев'ять гривень.
Качалка для тіста з дерева, з пластиковою ручкою. Ось така. А також набор шпателей кулінарних, кондитерських за тридцять чотири гривні. Все ніяк собі таке не куплю. Але, я думаю, воно буде дуже потрібно. Знайшла ось таку термочашку. Дуже красиво виглядає, але ціна на неї виявилась дуже велика. Термочашка за двісті вісімдесят гривень. Красива, но дорога. А якщо треба дешевше, то ось можна придбати таку за вісімдесят вісім. Теж, я думаю, буде непогано, але вона іншого дизайну і з іншого матеріалу. Термоси по сто двадцять дев'ять гривень. Ще трошечки покажу для кухні. Тертка кухонна, ось така, сорок дев'ять гривень. Не знаю, чи зручно її користуватися, але є така. А також є тертки з пластиковим контейнером за дев'ятнадцять гривень. Це дуже, я думаю, зручно, коли е, треба в дорозі. Я не знаю, хтось їздить куди, бо інакше я не знаю, для чого воно таке може бути. І дуже багатий вибір, ну як багатий, <laughs> як для Аврори, на кухлі і склянки. Хоча цей магазин не дуже великий, але вибір все ж таки є. Можна придбати і кухоль скляний, ось такий, наприклад, за сорок дев'ять гривень, з написами або з малюночками. Ціни помірні. Я навіть би сказала, що невисокі. Тож можна обрати, ну, наприклад, і таку за тридцять дев'ять, хто любить з малюнками. Ось тут фрукти намальовані.
Мені е, подобається більше ось такі кухлі. Блакитного кольору, дуже красиво виглядає. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень, це чашка порцелянова. Або ось такі з геометричним візеруночком в асортименті, теж п'ятдесят дев'ять гривень вони коштують. І дуже багато знижок на тарілки та салатники від Люмінарк. Тут на першому плані стоять тарілки чорного кольору. Далі є ще білого. Ось така підставочка під гаряче, дуже апетитно виглядає, і хтось її вже покусав. <laughs> Так. Вона коштує двадцять дев'ять гривень. Фрукти мікс. Різні варіанти є. Ось така ківі або апельсин. Я себе, е, себе, <laughs> я собі з котиком придбала. А також є різного плану леєчки та ось такі підставки під гаряче. Під гаряче, не під гаряче, а під ложки. Ложка-підставка пластикова за дев'ять гривень. Ну, це такий економ-варіант. Пляшки для водички. Є різні, ми їх вже давно бачили, а я ось знайшла ось такий соковитискач за двадцять чотири гривні. Він ручний. Є в різних кольорах. Дуже зручний. Також акції є на баночки для спецій. Є різні варіанти, є в наборах, а є окремі. І за двадцять чотири, за тридцять дев'ять. А також баночки для води. Ось такі. Нещодавно, відомо, їх привезли, коштують сімдесят сім гривень. Вони в різних кольорах є. І сірого, рожевого, і блакитного, і ось такого зеленого. Вінчики для взбивання з пластиковою ручкою двадцять дев'ять гривень. Синього кольору. За тридцять дев'ять можна придбати ось такий вінчик для взбивання помаранчевого кольору.
Шумівка кухонна силіконова тридцять дев'ять гривень. Ой, тридцять чотири гривні замість п'ятдесяти дев'яти. Сумочки в асортименті. Ціна на них від ста дев'яти гривень до майже двохсот дев'ятнадцяти. А це дитяча. Дитяча сумочка із фетру в такому яскравому помаранчевому кольорі. Вона дуже маленька. Корм для котиків тринадцять гривень, Фелікс в асортименті. Гюрмент п'ятнадцять, Клуб чотири лапи тринадцять. Пральний порошок Вухастик тридцять дев'ять гривень чотириста грамів. Аріел Аквапудра два і сім кілограма коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Савекс три кілограма чотириста п'ятдесят грамів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Гель для прання універсальний сорок дев'ять. Wash and Free. Ще ось такий великий Сенсуа на чотири літра сто двадцять дев'ять гривень. А цей Wash and Free на п'ять літрів ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Сіла Універсал. Це капсули для прання тридцять п'ять штук двісті двадцять дев'ять гривень. Wash and Free капсули дев'яносто дев'ять гривень, десять штук, там плюс один. Плямовивідник від бренду Boss. сімнадцять гривень сто мілілітрів. Аріел сто п'ятдесят п'ять. Це капсули для прання десять штук в упаковці.
Є капсули за вісімдесят вісім, є за сто дев'ятнадцять. Там, де за сто дев'ятнадцять, це сімнадцять штук в упаковці. Від бренду Зеллі. Таблетки для чищення пральних машин три штуки в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень коштують зараз вони. Від бренду Wellnax ось такий засіб для, це блок для унітазу, тридцять чотири гривні. А це засіб для миття підлоги від бренду Веллі двадцять дев'ять гривень. А також є знижки на інші засоби для чищення та уходу за різними поверхнями. Знайшла ось такий яскравий освіжувач повітря. Він гелєвий. В різних варіантах є. тридцять дев'ять гривень коштує. Серветки вологі дев'ятнадцять гривень, дитяча, Уніс, вона без запаху, двадцять чотири штуки. А також є ось такі серветки вологі, дитячий Сефімікс дев'ятнадцять гривень, шістдесят штук в упаковці. Багато дуже акцій на антиперспіранти та дезодоранти для чоловіків та жінок. Так що кожен може придбати собі те, що йому подобається із цих засобів. Дуже гарна ціна на дезодоранти, антиперспіранти ФА шістдесят дев'ять гривень.
Від L'Oreal Elseve бальзам для пошкодження волосся вісімдесят вісім гривень. Шампунь Кератин на один літр сто дев'ять гривень до восьмого жовтня. Ще ось такий шампунь за сто дев'ятнадцять можна придбати, це від Dallas. Шампунь для волосся жіночий Сйоз дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> А це вже скраб для тіла. Він зараз на акції, коштує п'ятдесят п'ять гривень, триста десять грамів. З папаєм. А також є з кокосом. Як ви бачите, дуже багато акційних товарів. На канцелярію теж є знижки, можна придбати недорогі зошити. Ось такі <clears throat> іграшки я знайшла в дитячому відділку. Що це? А це ось такий осьминожик, восьминожик, інерційна дитяча іграшка. п'ятдесят п'ять гривень коштує, дуже милий. В різних кольорах. А також є вибір м'яких іграшок. А ось подивіться, що я знайшла. Це іграшка антистрес. Ну, чомусь <laughs> ця іграшка за сорок дев'ять гривень антистрес мені нагадала про коронавірус. А я знову захворіла, як ви чуєте, горло в мене щось не дуже. Тож, вибачайте. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною.
До нових зустрічей, друзі! Не хворійте!